Добрий ранок. Щиро радий бачити в залі стільки людей, які цікавляться експортом. Мені здається, це хороший індикатор для нашого платіжного балансу. А зараз ми поговоримо з людиною, від якої чимало залежить експорт до нашого найбільшого торгівельного партнера Європейського Союзу. Я радий запросити на цю сцену віцепрем'єрку з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгу Стефанішину. Пані Ольга, будь ласка.
Це я вас асоціюю з такою музикою, так?
Тільки євроінтеграція. Будь ласка. Ольга, якщо думав про питання до вас і подумав, що і у вас, і у ваших комунікаційників складна робота. 90% українців підтримує шлях в ЄС, і я не знаю, скільки після коми 0 там відсотків українців розуміється насправді, що таке євроінтеграція. Давайте за 15 хвилин з вами зробимо так, щоб люди вийшли з цього залу з чітким розумінням, що таке євроінтеграція, принаймні для українського бізнесу, для українських підприємців. А якщо перше моє питання, я попросив вас дати більш-менш чіткий, оптимістичний таймінг української євроінтеграції, коли що в нас буде, чи принаймні висока вирогідність, що може бути.
Дякую. Ну, я точно можу підтвердити, що наш шлях до Європейського Союзу – це буде певний хардкор, да, такий десь він так, наше щоденне життя виглядає якось десь як ця музика. Ми маємо розуміти, що після отримання статусу кандидата слово євроінтеграція набуло трохи іншого значення, тому що дійсно сьогодні ми говоримо про відкриття перемовин і повноцінне членство в ЄС. Тому, власне, все, що ми називали угодою про асоціацію, виконання наших зобов'язань, це дитячий садочок. Рахуйте, що ми майже нічого не зробили, оскільки угода про асоціацію передбачала імплементацію близько 400 стандартів, до набуття членства ми маємо імплементувати 29 тисяч різних стандартів в абсолютно усіх сферах. Це, з одного боку, важко, з іншого боку, це означатиме, що ми побудуємо таку державу, якою вона буде завжди, і, власне, ми не будемо очікувати нових політичних змін, циклів, змін урядів, президентів і парламентів, які будуть привносити нові реформи. Тобто ми будуємо сталу державу, це величезний масштабний процес, але він також і фінансово затратний. Тому, готуючись до перемовин, ми зробили кілька важливих речей. Ми почали самооцінку. Це означає, що в кінці Бізнес, громадяни України будуть знати, де ми знаходимося зараз з точки зору готовності до того, щоб бути ринком Європейського Союзу. І ми також представимо як уряд дорожню карту того, що нам треба зробити. Тобто кожен сектор від аграрного до транспортного, енергетичного, екологічного сектору буде розуміти, який шлях нас чекає попереду. І тут я би бачила взагалі ключову роль бізнесу, тому що коли ми говоримо про приєднання до ЄС, це буде здійснюватися у формі укладання угоди про приєднання. Ця угода, я її називаю угода про мистецтво виключень. Тобто угода може бути дуже проста, ми відкриємо перемовини, скажемо, що ми приймаємо всі 29 тисяч актів, нас приймуть в ЄС, і далі піде каскад незрозумілих подій і непередбачуваних заходів. Ми хочемо по-іншому. Це означатиме, що на момент відкриття перемовин бізнес має визначити свої червоні лінії, визначити виключення, визначити межі захисту національних виробників, прорахувати фінансові витрати, необхідні для переходу на стандарти Європейського Союзу. З травня ви можете почати це робити, адже ми представимо це бачення і цей шлях. Це надзвичайно масштабний процес. Уряд може гарантувати кілька важливих елементів тут. Перше – передбачуваність, тобто з травня місяця кожного дня ви будете розуміти, куди ми рухаємося, де ми знаходимося, ми будемо проводити з вами консультації і хочемо чути вас. Тому що відповідальність, як кажуть в Одесі, перекидаю мавпочку на вас, відповідальність за умови, в яких ви будете діяти в рамках європейського ринку, лежить на вас, тому що червоні лінії саме має український бізнес сформулювати.
Summarize. Наскільки вигідною буде для українського бізнесу угода про євроінтеграцію, залежить те, наскільки добре ми будемо, кажучи простим язиком, торгуватися у ході її підготовки. Так? І ви в цьому хочете залучити бізнес, щоб вони вам допомагали. Окей. А коли можуть офіційно розпочатися ці перемовини? Коли ми виконаємо ці 7 основних напрямків?
Реалістично перемовини можуть початись в кінці 2023 року. Ми фактично в цей вівторок з президентом вже узгодили весь алгоритм до кінця року. Все, що нам треба зробити, це не лише виконання 7 рекомендацій, це і політичне лобіювання, робота з лідерами, робота з Брюсселем. Наступного тижня я вже буду зустрічатися з міністрами європейських справ, де ми будемо прокладати шлях для цього. Поки що достатньо реалістично виглядає відкриття перемовин у 2023 році. Але коли я говорю відкриття перемовин, перший блок, який закривається в перемовинах, це fundamentals, тобто це базові права, це верховенство права, боротьба з корупцією, сталі державні інституції і соціальний захист, трудові права громадян.
Угу.
Ну, крім того, що будуть перемовини, все одно вже є якийсь процес євроінтеграції, є якісь зміни, які вступають в силу. Якщо я вас попрошу виділити три найбільш значущих для українських підприємців зміни в Європі, і які можуть бути в Україні, які будуть впливати на український бізнес.
Я би виділила, мабуть, найпершим це кліматична політика, політика, пов'язана з зеленою трансформацією. У нас не дуже прийнято асоціювати це з реальним бізнесом, з реальним сектором економіки. І, власне, сама війна трошки нас відкинула від структурованого порядку денного в цьому напрямку. Але буквально місяць тому президентка Єврокомісії передала президенту Зеленському аналітичний звіт, який показує, де ми знаходимося з точки зору готовності до членства в ЄС, і екологічна політика має найнижчу оцінку. Це означає, що все законодавство, яке ми ухвалили до цього, яке ми вважали амбітним, воно є нічим порівняно з тим рівнем, на якому бізнес, економіка, внутрішній ринок функціонує на основі стандартів, пов'язаних з зеленою угодою, зеленим переходом. Тому, звичайно, це буде величезний виклик, надскладні будуть перемовини з точки зору того, що нам як мінімум десятиліття ще потрібно для того, щоб адаптуватись до тих умов, на яких функціонує ринок ЄС вже десятиліття зараз. Тому це найбільший виклик, і нам важливо зараз зробити так, щоб економічні обтяження, які сьогодні відчуває на собі внутрішній єсівський бізнес, не перекачували автоматично на Україну. Я кажу і про вуглецевий податок, який буде запроваджуватись. Хочу подякувати багатьом присутнім тут, що в свій час ми виторгували виключення певні для України. Це і досягнення кліматичних цілей, які, власне, також пов'язують з прямими інвестиціями. І я буду далі, сподіваюсь, говорити якраз про залучення фінансів, і залучення європейських фінансів неможливе без сталих кліматичних стратегій великих українських компаній. Тому це величезний виклик. Другий виклик полягає в тому, що ми маємо навчитись гнучкості. Тобто ми маємо постійно адаптуватись до кризових явищ, до змін, які відбуваються всередині Європейського Союзу, адаптуватись до умов різних ринків всередині ЄС, якщо ми хочемо залучати інвестиції, хочемо мати доступ до ресурсів і хочемо вигравати великі європейські тендери. І третій найбільший виклик, і в принципі це велика кількість помилок, які вже робили країни, які приєднувались до ЄС, це доступ до ресурсів європейських. Я от для себе взяла порівняння. Зараз поряд з Країнами, які останніми приєднались до Європейського Союзу, в процесі перемовин Україна має найнижчий рейт з точки зору прямих іноземних інвестицій. Більш того, ми зараз ще не маємо доступу до структурних фондів Європейського Союзу. Зрозуміло, що у нас війна і про прямі інвестиції якби передчасно говорити, але ви маєте вчитись, ви маєте формувати команди, вчитись працювати з європейськими грошима, щоб бути конкурентоспроможними всередині українського ринку і назовні.
Дякую. Ну, в підтвердження вашого першого тезису про екологічну гармонізацію, поки ми з вами сиділи, мені Ernst Young надіслав статтю, кажуть, дуже важлива, актуальна для українського бізнесу стаття про так званий CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism. Ну, я не читав, я з вами розмовляю, але надіслали. Це так. Ну, в мене таке провокаційне питання. А яка оптимальна політика з точки зору українського бізнесу, ця екологічна політика? Не секрет, що Україна приваблива для інвесторів, тому що тут екологічні умови ведення бізнесу все ж таки набагато простіші, ніж в Європі. Чи варто нам ставити мету, що за 10 років у нас буде гармонізовано все з Європою? Чи все ж таки треба трохи пожертвувати екології заради економічного зростання?
Ми точно будемо в перемовинах, якщо можна сказати, виторговувати перехідні періоди, які будуть довшими, більш тривалішими порівняно з тими, які встановлюються внутрішньому бізнесу ЄС. Перше, тому що в нас триває війна, і цей період часу ми не могли використовувати, щоб досягати цілей по скороченню викидів, хоча, власне, через руйнацію великої кількості виробництв ці цілі, на жаль, досягаються. Більше того, ми говоримо про масштабне відновлення післявоєнне, що також передбачатиме відтермінування наших екологічних зобов'язань. Але, говорячи про бізнес, насамперед бізнес, який вже виробляє продукцію сировинну, скажімо так, сировинну продукцію, має розуміти, що залучення великих коштів, створення спільних підприємств лише можливо через формування політик скорочення викидів. Тобто екологічне виробництво є зеленим світлом для залучення грошей. Ті бізнеси, які готові проявляти гнучкість, відкривати нові напрямки, вони, звичайно, мають орієнтуватись на альтернативні джерела енергетики, органічну продукцію, все, що має в собі такий брендинг зелене, екологічне, все, що сприяє скороченню викидів. Це також ніша, яка, власне, не закрита зараз в ЄС. ЄС дуже зарегульована структура, і український ринок – це, звичайно, ринок максимально цікавий європейським, ЄСівським компаніям, оскільки тут все ж таки ліберальніші умови, тут більше свободи. І, власне, поки ми не члени ЄС, сподіваємося, що весняна військова активність буде успішною і ще до приєднання до ЄС, власне, притік прямих інвестицій буде суттєво збільшений.
І я хотів ще задати питання про третю важливу причину, яку ви сказали, структурні фонди. Це така в Україні, мені здається, досить міфологізована історія. Очікується, що ось будуть ці структурні фонди відкриються, це мільярди, десятки мільярдів доларів, євро, які прийдуть в Україну. Ну, перше моє питання уточнити все ж таки, чи розуміємо ми діапазон сум, на які ми можемо розраховувати, і питання у контексті війни. Якщо уявити, що ми вступимо в переговори з ЄС, що, як розумію, відкриває нам структурні фонди, а в цей час країна буде знаходитись в стані військових дій, не суперечить це одне одному?
З точки зору ЄС не суперечить. Я хочу ще зробити важливий лік з процесом відновлення. Ми домовились, що Європейська комісія, оскільки ми йдемо в Європейський Союз, буде координувати процес відновлення з іншими партнерами, з Великою Сімкою, з Сполученими Штатами. Тобто ми говоримо про окремий великий фінансовий пласт, який буде направлений на відновлення держави після війни. По структурним фондам достатньо, ну, для нас це була весела ситуація в команді. Всі наявні структурні фонди Європейського Союзу, які розраховані на 27 країн, країни розширення. А в контексті України це настільки малі гроші, що якщо Україна туди залазить, ми як цей слон, знаєте, в посудній лавці. Тому сьогодні Європейський Союз говорить про окрему фінансову лінію для України в рамках внутрішнього фінансування ЄС. З початком перемовин доступ до цих коштів буде. Ми навіть зараз підписали угоду про внутрішній ринок ЄС, тобто ми зараз маємо доступ до додаткових ресурсів. Більше того, компанії, які відкрили свої виробництва на території ЄС, можуть отримати пільгове фінансування під дуже малі відсотки кредитування, але найбільший виклик – це вміння користуватись цими грошами. В середньому, я можу сказати, по бізнесу, по компаніям, які вже користуються цими інструментами, це команда людей, яка 2-3 роки має вчитись користуватись цими грошами, щоб їх нормально залучати. Тому це ключове, навіть якщо уряд відкриє доступ до цих фондів, бізнес має мати спроможність ними скористатись. Це дуже важливо.
Де бізнесу вчитись?
На помилках?
Окей. Взаємне відкриття ринків в рамках євроінтеграції, воно лякає деякий бізнес, і особливо, якщо ми кажемо, наприклад, про якусь молочну галузь, ну, ці побоювання, вони мають якісь підстави. Да? Там в ЄС дотації близько 70 мільярдів євро на галузь, в Україні на агро, в Україні добре, якщо там в хороший рік 100 мільйонів доларів еквіваленті. Як бути з цим? Що ви можете сказати бізнесу, який каже, ну це не конкурентно спроможня історія?
Дійсно, тут ми говоримо зараз якраз про те, що ми говорили на початку, що у нас змінилась трошки реальність. Ми не говоримо не про партнерство, не співробітництво з ЄС, не про зону вільної торгівлі. Ми говоримо про те, що ми будемо членом ЄС, ми будемо платити свої внески в бюджет ЄС, але і як найбільша країна Європейського Союзу будемо мати доступ до великої кількості внутрішніх ресурсів. Тобто, відповідно, такі самі дотації мають бути і для України в обсязі, який нам потрібен. Це буде частина перемовин, умов, за яких ми приймаємо на себе зобов'язання адаптуватись до європейських вимог щодо харчової продукції. Це дуже дорогий процес, він потребуватиме масштабної модернізації. Я тут закликаю всіх орієнтуватись на досвід Польщі, яка, власне, до приєднання до ЄС залишається зараз країною, яка найбільше використала європейських ресурсів. Тому, власне, це і є предмет перемовин, мистецтво виключень, мистецтво застережень і мистецтво залучення фінансування на ті реформи, які ми повинні будемо впровадити.
Чи не складеться така ситуація, що от ви самі декілька разів сказали про складність, бюрократичну складність, регуляторну складність, що, ну, я не сумніваюся в умовному Метінвесті чи Кернелі, які великі компанії, в них є ця спроможність, вони розберуться, як цим скористатись. А якщо ми кажемо про маленького чи середнього фермера, де, ну, чесно кажучи, в них особливо то й часу нема на те, щоб розбиратись, чи не викличе це, не знижить це конкурентоспроможність саме маленького середнього виробника?
Звичайно, це буде складний шлях. Я не можу зараз вам розказувати якісь ілюзорні або давати якісь ілюзорні обіцянки, говорячи, що все буде ідеально. Але я при цьому пригадую, що коли я евакуювала свою родину за кордон на початку війни, вони перемістились на територію Словаччини, і там було дуже маленьке таке село, де всюди було написано, що це село існує, відроджується за рахунок Європейського Союзу. Я дуже сумніваюся, що десь на рівні центральної влади в Братиславі навіть про це знають. Тому це про можливості, і, звичайно, уряд буде робити фокус на збереження максимальної підтримку національних виробників, в першу чергу традиційних, да, не таких великих глобальних компаній, які вже працюють на закордонних ринках, а компанії, які також є великими, але все ж таки орієнтованими, скажімо так, трошки олдскульними, скажімо так, орієнтованими на внутрішній ринок. Тут, звичайно, ми вже зараз даємо можливості працювати на основі європейських стандартів в основному, але також відкриваємо можливість Через програму «Єдиний ринок», через програми «Косми», да, вже зараз залучати фінансування. Але дякую також Forbes за цю можливість, тим, щоб я могла звернутись і сказати про те, що ви маєте готуватись до того, щоб бути гнучкими. Це дуже важливо.
Ну, в нас вже закінчилось з вами час. Я не можу не задати це трохи, можливо, наївне питання, яке не має чіткої відповіді, але все ж таки ця наша дорога українська в ЄС, скільки вона, от ви, з сьогоднішньої точки зору, скільки вона може займати часу, коли Україна буде в ЄС?
Перше, мені приємно, що коли я говорю про членство в ЄС, я не говорю про політику або про слогани, або щось там, що будемо писати на банерах у виборчій кампанії. Це абсолютно реальний процес і колосальна робота, це вже реальність. Тобто Україна буде в ЄС, всі маємо до цього готуватись. Що робимо ми в уряді? Ми робимо все, щоб це було максимально швидко. Ми почали зараз скринінг законодавства. Навесні ви будете мати повну картину в травні. Зазвичай цей процес би мав початись після відкриття перемовин, міг би тривати 3 роки, і тоді б там ще через 3 роки ми б почали перемовини. Ми робимо все навпаки. За рік ми цей скринінг проведемо, власне, почнемо перемовини і теоретично за 2 роки ми були б готові до прийняття рішення про приєднання до ЄС. Політично це абсолютно реально, але знову ж таки ніхто не хоче ухвалювати політичні рішення на шкоду українській економіці, українському бізнесу. Якщо перемовний процес буде виглядати як оця музика, яка грала, коли, власне, я приєднувалась до дискусії, то він буде тривати стільки, скільки потрібно до того моменту, поки ми не будемо впевнені, що дійсно ми готові до такого членства. Тому все залежить від нас, як від уряду, від вас. І, власне, політично готовність прийняти швидке рішення є і у нас, і всередині ЄС.
Ольго, дуже вам дякую. Мені було цікаво, я дізнався багато нового. Як напівжартома можу сказати, що, можливо, не варто особливо поспішати, тому що економісти дослідили, що країни, які в процесі приєднання до ЄС, в процесі переговорів, їх економіка зростає швидше, ніж у країн, які вже вступили в ЄС. Дякую.